Вітаю вас, малята! Давайте пограємо з вами у гру "Пташиний спів". Я буду загадувати вам загадки, а ви відгадаєте і послухайте, як співає ця пташка. Сіла пташка на дубку, завела своє ку-ку. Стрепенулись їжачок, заяць і козулі. Всіх збудив той голосок. Пісенька зозулі. Відгадайте, діти, хто має носик долото, ним комах з кори виймає, про здоров'я лісу дбає. Це дятел. На дворі хатинка, солом'яний дах. Живе там малесенький птах. Із сонечком разом встає пташеня, цвірінькає з іншими кожного дня. Хто відгадає, той молодець. Сіренька пташка – це горобець. Гриць дивується, питає, що за пташка так співає? Як горобчик цвірінчить, мов сорока стрекотить, а ще інколи бува, ще й кричить, немов сова. Хто ж виспівує отак, діти? То співає шпак. Має славу торохтійки і відомої злодійки, там, де з'явиться, умить тиша в зарості біжить. Хто це? Що воно таке? Хто скрекоче скрекеке? Це сорока. Люди виготовляють будиночки для шпаків, які називаються шпаківнями.